Молитва до Господа за рідних і ближніх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси, помилуй і охорони раба Твого Твоєю благодаттю. Господи Ісусе Христе, Боже наш, покрий нас, рабів Твоїх, від злоби супротивника нашого, бо сила Його міцна, єство ж наше пристрасне і сила наша немічна. Але Ти, о милосердний, збережи нас від збурення думок і потопу пристрастей. Господи, найсолодший Ісусе, помилуй і спаси рабів Твоїх, рідних моїх і всіх родичів, друзів, знайомих, сусідів, учителів, благодійників, усіх, хто любить і ненавидить нас, і кожну душу, що найбільше Твоєї допомоги потребує. Пом'яник. Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости, Господи Чоловіколюбче, доброчинцям нашим добро вчини, братам і родичам нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного. На немічних споглянь і зцілення їм подай. Покермуй тими, що на морі, подорожнім будь супутником, усім правдивим християнам допомагай в боротьбі. Тим, хто служить нам і милує нас, відпущення гріхів даруй. Тих, що заповіли нам, недостойним, молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і добро чинять у святих Твоїх церквах, і за убогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних, недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і провадь нас по стежках заповідей Твоїх молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії і всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.
Спаси, Господи, і помилуй раба Твого, Божественного Євангелія Твого, прочитаного за спасіння раба Твого, попали, Господи, терна всіх його гріхів, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає, зцілює, освячує всю людину навіки. Амінь.